Усім привіт! Ви на каналі Hotabych WOT з найкращими боями світу танків. Сьогодні ми подивимося на топовий бій на найкращому ПТ-САУ 9 рівня Тортойсі, він же Торт. Це, як на мою думку і на думку дуже багатьох ігроків, найкраща ПТ-САУ 9 рівня. А взагалі-то дехто і каже, що взагалі в грі найкраща ПТ-САУ. І так, сьогодні ми подивимося на простого роботягу, який грає у взводі з таким самим роботягою на Е75, німецький танк, важкий, як ви знаєте. І так, у нас сьогодні грає Херцек 911, так називається нік нашого головного героя. Попадаємо ми на карту Промзона, нас кидає до десяток, вісьмерок. У нас дев'ятка, звісно. І так, бачимо, наш головний герой загружає більшу половину боєкомплекту голдовими підкалібрами. До речі, зараз ми подивимося, скільки у нас тут наш торт пробиває. 400 за вистріл забирає наш торт, 326 мм бронепробиття у нашої гармати. Так, і зараз ми подивимося ще бронебійні стандартні снаряди. У нас пробивають 259 мм броні. І бачимо, наш Е75 поїхав в ліву частину карти на першу другу лінію. Ми стоїмо в центрі на п'ятій лінії, F5 стоїмо, відкидуємо тих противників, які будуть підсвічуватися. Ми могли взагалі-то поїхати і на зеленку, там на полку стати, щоб нам хтось підсвічував. Ну, як наш герой, не знаю, можливо, вони там, скоріш за все, вони там і договорюються зі своїм совзводним, подивилися на сетапи команд. В командах ні одної ЛТшки, ні у нас, ні в команді противника. Бачимо тільки по дві ПТСАУ, а то все середні і важкі танки. У нас дуже жирний сетап. Скажімо так, пахне тим, що буде жирний настрільний бій. І бачимо, у нас вже половину хітпонтів немає. Фугасом збиваємо зараз браму оцю ангару. Рахунок тільки 1-0. Бачимо, ми вже на 5000 хітпонтів ведемо на команду. Половину хітпонтів у нас вже супостати забрали. І ми шукаємо з кимось поперестрілюватися. У нас перезарядочка дуже топова, 5 з копійками секунд. А наш ігрок розкочегарив по максимуму, насовуємо кому тільки можна, 50 ТП преміумний 8 рівня. Зрозумів, що так робити не варто, дає назад, дає задню, він вже залишається шотний для нас.
3600 копілці і бачимо, наш Centurion Action X їде в атаку. Ми його підтримуємо, їдемо уже вдвох. Так, тут уже обзиваються в чаті, як зазвичай, Т-44 нуб, там хтось там стоїть, кудись не поїхав, диванні експерти, як завжди. І подивіться, як ситуація різко помінялася. Уже по хітпойнтах на команду вже майже вирівнялося. Нам треба витягувати, треба тягнути нашу команду, треба насовувати шкоду, треба пробивати противників. 4400 ми вже настріляли, там за хвилину у нас біля 4000 ДПМ, топові в грі. Як на 9 рівні, це, як на мене, це найбільший ДПМ. Звичайно, я можу помилятися, але як на мене, то у Тортойса на 9 рівні найбільший ДПМ. Якщо що, поправте, звісно, мене в коментарях. І так, знаходимо ми Леопарда 1, по якому пресовуємо на 427. Можливо, ще раз буде за маму, так, за тата, не знаю. Можливо, зайшло, можливо, ні. Обов'язково подивимося після бойовій статистиці. І бачимо, Е75 каже, що на нього наступають, їх двоє. І так, це, скоріш за все, була помилка. Ми не відсвітилися. Калібан наш світив в рентгені, і ми получаємо дві піздюлінки безплатно. Так, знаходимо нашого, можна сказати, молодшого брата Бадгера, знаходимо і забираємо його. 363 вилітає у нас. До речі, у нас 400 за вистріл. Не пам'ятаю, говорив я чи ні. 400 при 5 секундах перезарядки. У нас тут кулемет. І бачимо противники, хоча 8-5, але противники можуть перевернути все в свою користь, тому не варто лізти. 6300 у нас вже в копілочці. Так, і подивіться, УДС 03 стоїть на полочці, Е50 йому світить, і тут скинулися по шотику. І 135 хітпонтів залишається, яких ми добиваємо. Це дуже важливий мінус. Мінус гармата, мінус танк. Бо тому що він нам би пресовував борти в задницю. Так, де ж це Леопард 1 зібрався, не знаю. І так, ми... Подивіться, я вже хотів сказати, що ми забираємо Леопарда 1, не проходить альфа. Магія шотного танку, як всі говорять про це, 348 вилітає, при альфі 400 у нас. Не вилітає, ну нічого страшного, залишається в нього 33 хітпойнтика. У нас є по кому працювати, є 50. З лівої сторони, з правої.
І подивіться, який наглий Леопард 1. Я не знаю взагалі. Подивіться, рахунок 1-7, його команда програє. Замість того, щоб відступити, не знаю, там від якихось кущів, щоб без засвіту постріляти, він просто виїжджає, віддається нашому автору реплея. 8673 у нас вже в копілочці. Три танка залишається, 2 є 50-х. Вони, до речі, грають у взводі. І прожето 46. Так. До речі, пам'ятаємо за отой вистріл, який вистрілив у Леопарда 1, і коли він був на полці. Якщо ви пам'ятаєте, обов'язково подивимося після бойовій статистиці. 9,5 у нас вже в копілці, буде у нас десятка чи не буде. Обов'язково треба буде додивитися. І залишається є 50, 138 хітпонтів. Так, і наші союзники добирають. Що ж, дивимося на результати. У нас тільки з медалей епічних основний калібр тільки, але зато у Леопарда 1 тоді, що я вам говорив, таки зайшов блайнд. І у нас повних 10 тисяч завданої шкоди, 5 фрагів, 1902 чистого опиту. І ми пішли у мінус на 60 тисяч, що дуже обідно, але такий епічний бій, не жалко таких грошей. Кому сподобався бій, підписуйтесь на канал, ставте лайки, буду всіх радий бачити і до зустрічі. Слава Україні!